Мої солоденькі, всім привітики! Я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Валентина, хто може забув. Фух, друзі, невже я знімаю відео? Я знімаю відео в себе вдома. І ви не уявляєте, яка я просто щаслива, що я до цього повернулася. Друзі, сьогодні у мене для вас відео з першими враженнями від косметики. Давно не було цієї рубрики, ну і взагалі, блін, давно якби відосика не було, Валюха. Неважливо, неважливо. Значить, у мене для вас є дещо польське, у мене для вас є дещо люксусове, і також є українська бюджетна косметика. Тож, якщо вас цікавить ця тема, залишайтесь зі мною і давайте вже робити нарешті мейк. І так, друзі, давайте я покажу, що сьогодні на вас чекає, і хочу почати з люксу. Перше, це тональний крем від Makeup Forever. Це, скажімо так, нова версія легендарного тонального крему HD Skins, щось там, щось там. Потім, нарешті, нарешті, нарешті ці рум'яна в мене. Тож сьогодні будемо пробувати. Далі в мене сьогодні буде консилер Tarte Shape Tape, але новий відтінок для мене, трошки інший. Потім помадка від Maybelline Super Stay Ink Crayon. Далі тут у мене є така блискуча підводка від Vibo. Ну і той самий український бюджетний бренд, це Colour Intense. Сьогодні з вами спробуємо туші ось такі. Взяла собі голубу і рожеву. Потім контуринг сухий для обличчя. Також у мене тут два олівчики для губ у таких нюдових відтінках і два олівчики для очей. Я їх брала для слизової. Я думала, що вони підійдуть для слизової, але ні. Мені вже декілька дівчат написали в інстаграм, що Валюха, не чекай від них нічого, що вони на слизовій взагалі не тримаються. Тому побачимо, можливо, використаю їх як підложку, але протестувати хочу, бо мені дуже сподобалась текстура, коли я робила свотчі у себе на руці, ну, щоб взагалі побачити і розуміти, що воно таке. Ну і, друзі, ви подивіться на цю красуню. Це нереальна палетка від бренду mexmo, це польський бренд косметики. Я дуже сильно хотіла спробувати цей бренд. І, власне кажучи, до того, як прийшов руський мір, дякую велике, я хотіла замовити через посередника цю палетку. Ну і, власне кажучи, ви розумієте, я не витримала і в Польщі собі замовила. Ну, це, власне кажучи, подаруночок на день народження мені. От, так що сьогодні будемо тестувати моя улюблена гамма, рожево-фіолетова, так що, надіюсь, вам буде цікаво. Просто подивіться на цю гамму, на ці відтінки. Це якийсь просто космос нереальний.
Відпад усього, ці блискітки, вони просто розкішні. Просто розкішні. Тому давайте щось з цього сьогодні робити. Мені, звісно, хочеться тикнути в оці фіолетові, лавандові відтінки, але так як у мене два олівчики, власне кажучи, фіолетовий такий і такий лавандовий світлий, не хочеться, в принципі, використовувати їх на все око, наприклад, на верхню повіку. Хочеться використати їх на нижній повіці, і тому зробимо щось нереально яскраве. Надіюсь, що у мене вийде. Тут нічого не змінюється, я беру свою улюблену базу від P. Louise у відтінку 05 і наношу на всю повіку, на нижню і на верхню. Ну що ж, поїхали. Хочеться насправді якийсь швидкий макіяж зробити, бо дуже давно не фарбувалася, хочеться, скажімо так, за кадром підняти свій скіл, а потім вже щось тут вигадувати. Беру пухнастий пензель і набираю відтінок Магнолія. І наношу складку. Візьму такий плоско-пухнастий пензлик і набираю самий світлий відтіночок, це просто такий тілесний відтіночок. Проходжуся під бровками. Далі на ось такий пензлик набираю відтіночок Далія. Це ось такий насичений, якийсь такий навіть не вишневий, я не знаю, колір марсала, щось таке. Ох, він набирається нормально, так. І наношу його у зовнішній куточок ока. Набиваю його спочатку, бо це такі кольори, не вгадаєш з ними. Тушується важкувато, відчувається, що це просто такий пігмент. Ну, дивіться, власне кажучи, ось така пляма. Ну, і ця пляма нам якраз таки і говорить про те, що це пігмент, бо саме пігменти так себе поводять. Але я вам скажу так, що це не найгірший пігмент. Беру фіолетовий олівчик від Colour Intense, ось цей колір, той, що темніше, наношу на нижнє повіко. О боже, який він м'якенький, який розкішний олівець просто. Маленьким пензликом ось таким підтушовую. Далі візьму ось цей лавандовий відтіночок і додам його трішки у внутрішній куточок. Тепер на ось такий плоский пензлик наберу саме ось цей лавандовий відтінок, такий пильно-лавандовий, брудно-лавандовий. І наношу його там, де у мене фіолетовий відтіночок.
Ну так, у нас олівчик фіолетовий, він темніший, тому відтіночок трішки передається неправильно. На ось такий маленький пензлик набираю відтінок Peony і буду фіксувати ось цей світлий лавандовий відтіночок. Візьму такий пухнастий плоский пензлик, я його вже використовувала, але це не страшно. І хочу взяти відтінок Tulip, ось цей. Набираю дуже красивий відтіночок, хочу його додати трішки сюди всередину. Так, трішки-трішки тушувати. Тепер блискітки. Тут їх всього три, але дуже красиві. Давайте вам покажу всі три. Рожевий Cherry Blossom, такий шампанський і фіолетовий. О Боже, як це гарно! Цей фіолетовий, до речі, такий мультихромний і щось мені нагадує. Блискітки я нанесу спочатку на це око просто на базу, а на це око я буду наносити вже на клей для глітера. Давайте на всю повіку нанесу відтінок Cherry Blossom, і він теж дуохромить з рожевого в таке щось красиве золоте. Коротше кажучи, знаєте, такий відтінок рожевого шампанського. От що я можу сказати. І наношу цю красу. Ой, тут ще є такі голубенькі блискітки трішки. І на внутрішній куточок ока я нанесу відтінок Лілі, ось цей. І наношу ось сюди, на самий внутрішній куточок. Ну що, друзі, щось таке у мене вийшло зараз. За кадром я зроблю друге око і до вас повернусь, будемо далі тестувати продукти. Ну що, друзі, хочу тепер використати ось цю підводку від Wibo. Це називається підводка Stone Eyeliner. Дуже-дуже красива підводка, вона дуже красиво блищить, тому хочу її все ж таки використати. І, власне кажучи, я дивилась, дивилась, куди б її тут примостити. Нема в мене ідеї, окрім однієї. Вибачте, втикаю в монітор, бо трішки пливе фокус, як завжди. Я її хочу ось сюди нанести, там, де в мене негативний простір. Ну, а тепер давайте наносити нарешті тональний крем. І так, тональний крем від Makeup Forever HD Skin. У мене це відтінок 1N10. Взагалі я вам скажу так, що з відтінками у Makeup Forever просто біда якась. Поки я вибрала собі відтінок в Сефорі, я думала, я просто там, не знаю, помру біля того стенду, бо це нереально. Все жовте, все просто жовте або червоне. Немає якогось нейтрального відтінку. Написано, що це нейтральний відтінок, але я бачу, що він такий жовтуватий. Тому побачимо, що це зараз буде. Я надивилася польського ютубу, там дівчата були просто в захваті від цього тонального крему.
От, так що зараз побачимо. Ну, дивіться, вже видно, в принципі, що він жовтий. Ну, добре. Я можу тобі це вибачити, якщо ти дуже крутий. Ну, і ще є в ньому недолік. В його складі є спирт, і це, якщо чесно, я вже відчуваю і бачу, що він трішки ніби окисляється. Добре, буду наносити спонжиком. Давайте, поки тональний крем тут хай всідається, і я нанесу новий консилер, точніше, новий відтінок. Для мене 16N. Попередній у мене був 12N. Між ними не якась там гіперрізниця, якщо чесно. Чого вирішила купити собі новий відтіночок? Із-за того, що той все ж таки такий дуже світлий, от під очі. І він в мене, власне кажучи, дуже давно вже. Я думаю, що він просто вже якби помер. Так, друзі, я тут на півгодинки відволіклась. Що я вам скажу? Тональний крем вже усівся. Виглядає все доволі непогано, мені дуже подобається. І ще мені дуже сильно <laughs> подобається ось цей відтінок консилеру. Я не розумію, чому я раніше його собі не купувала, але що я помітила, є різниця між новим випуском і старим. Бо, дивіться, тут фіолетове тепер, а ось тут було золото. І, як на мене, то це виглядає набагато красивіше, ніж ось ця версія. Бо це виглядає, як, знаєте, така, як підробка, щось таке, коротше кажучи. Ну, окей. Давайте зараз я це все... А, який припудрю, ви що у нас тут рум'яна? Боже мій, Валюха, ти що? Валюха геть забула, що таке знімати відео. І так, це рум'яна кремові від Rare Beauty, про які я мріяла капець скільки. У мене це відтінок Hope. Насправді я хотіла колись відтінок Bliss, але його немає ніде в наявності. Я вже, знаєте, якось так психанула трохи і думаю, добре, хай собі буде Hope. До речі, друзі, у мене, боже, ще досі є проблеми з українською мовою після польської. Я повернулася додому, говорю українською мовою, але дуже важко, до сих пір змішуються слова. Повернулася, в принципі, не так давно, тому, як би, друзі, вибачайте. Ох, у мене аж руки чешуться. Дуже красивий відтінок, дуже красивий відтінок. Взагалі не жалкую, що купила саме його. Не вдупляю, скільки треба його наносити. Знаю, що дуже пігментовані рум'яна, тому так трішки нанесу. Ну, Боже, поможи, як то кажуть.
Ого-го-го-го, валюха! Однієї крапочки для тебе буде достатньо. <laughs> Дуже красиві рум'яна, вони дуже красиво лежать і ще тушуються дуже легко. Взагалі на ізі. Боже мій, який це продукт офігенний. Я тепер розумію взагалі, чому так всі за цим продуктом трусяться. Пудри у мене нової немає, тому я зараз швиденько припудрю все пудрою від Charlotte Tilbury. Ну що ж, тепер переходимо до сухого контурингу. Colour Intense Matte and Soft Powder Sculpt. У мене це відтінок 01, вибачте. Відтіночок дуже стрьомний, якщо чесно, але зараз побачимо, що то буде взагалі. Такий, знаєте, він мені йде в таку оливку ніби. Окей, я надіюсь, ти нормальний. Ну, ніби нормальний. Ну що, друзі, давайте тепер нафарбуємо нижні вії. В мене дві туші. І оце я не знаю, яку <laughs> використати. Перша ось такого кольору, яскраво-яскраво голуба. І другий колір такий вирви око рожевий. Візьму голубу. Дуже кльовий аплікатор, мені такий подобається, він як в звичайній туші. Перший шар нанесла, почекаю, поки підсохне, і потім нанесу другий шар. Олівчики. Так, давайте покажу вам просто свотчі, бо буду наносити якийсь один олівчик. Давайте свотч відтінку номер 06 або 90. Думаю, 06. Ось такий кльовий нюдовий колір. Дуже мені він подобається. Добре. І відтіночок 08. Це теж нюд, але такий більш світлий. Він такий більш в беж, а той такий щось в ньому є, навіть трішки персика якогось, щось таке, більше помаранчі якоїсь, щось такий цікавий колір. Я візьму ось цей відтінок 08. Ну і зверху нанесу помадку від Maybelline. Боже, який це в мене відтінок? А, це в мене відтінок 15 Lead the Way. Це дуже красивий рожевий нюд. Ось сводчик. Давайте другий шар нанесу. О, так вже помітно, що в мене є якась голуба туш, <laughs> бо так не було помітно навіть на камері. Давайте поговоримо про продукти, які сьогодні використала.
Продукти від Colour Intense, а саме олівчики. Давайте почнемо з цих олівчиків для очей. Я вам скажу так, вони мені сподобались. Поки що на перший так погляд вони мені сподобались. Вони дуже легко тушуються, вони дуже м'які, такі воскові, дуже приємні. І я розумію, що це буде офігезна просто підкладка під тіні. Це реально крута якість олівчиків. Так, вони насправді так, якість упаковки така не дуже. Це все таке тремтить, дрищить, щось таке невідоме тут відбувається з цими олівчиками. Ось цей папір, який наклеєний, він криво наклеєний, він ніби, знаєте, надрукований на принтері вдома. Але, ви знаєте, по-перше, це дуже бюджетні олівці. Дуже. Тому хотіти чогось більшого, я думаю, немає сенсу. Друге, це офігенна якість. Все, що я можу сказати. Мені дуже сподобалась якість самого олівця. Мені не важливо, в принципі, яка тут буде упаковка, мені важливо, щоб це дуже круто працювало і це круто працює. Тож, я задоволена. До речі, у мене на слизовій зараз ці два олівці, я зробила такий градієнт, і поки що все тримається. Поки що тримається. Я не думаю, що на дуже вразливих очах це буде гарно триматися, але на моїх очах поки що тримається. Я вже знімаю десь так годинку, може трошки більше, поки все на місці. Так що супер. Далі, олівці для губ мені теж сподобалися. Дуже м'які, знову ж таки, дуже класні, дуже насичені, пігментовані. Я не знаю, як це буде носитися, звісно, як довго це буде залишатися на губах. Якщо хтось вже пробував, то ви обов'язково напишіть мені в коментарях, буде приємно почитати. Ну і дізнаюсь, власне кажучи, як вони тримаються. Так що теж дуже раджу класні нюди, красиві відтінки. Наступне, давайте поговоримо щодо цієї підводки. Її порадила взагалі мені Дашуля Вейв, моя киця, я за тобою дуже-дуже сумую, надіюсь, що скоро ми з тобою зустрінемося. Вона мені, в принципі, сподобалася. Розумію, що її треба потестувати трошки більше, довше і спробувати використати соло на повіці, наприклад, чорна стрілка і поверх ось ця підводка. І тоді я побачу, яка це все ж таки якість. Але чогось такого нереального, боже мій, це польська мова, друзі. Нереального я не чекаю, в принципі, від таких підводок, бо я розумію, що Це блискітки і рідко зустрічається щось адекватне, щось нормальне. Але ця підводка мені сподобалась, тому якщо ви хотіли її купити колись, хотіли спробувати, то, в принципі, можете спробувати, і доволі бюджетна штучка. Далі туші від Colour Intense. Від цієї голубої я в захваті, мені дуже вона сподобалася, два шари і просто ідеально. І ще я думаю, що ця туш буде гарно накладатися саме на чорну туш, як другим шаром таким. Думаю, що це буде більш насичено, бо тут у мене так трішечки-трішечки попала туш на чорні вії і супер виглядає, і одразу був максимальний колір. Тому якось ще спробую протестую, а так я в захваті просто, бо можна якось урізноманітнити свій макіяж ще ось такими кольоровими тушами. Далі, що ми з вами не обговорили? Ми не обговорили ось цю помаду, від неї я в захваті давно вже. Якщо чесно, вона в мене, в принципі, вже десь місяць. І, по-перше, вона стійка, по-друге, дуже красивий колір, по-третє, це рожевий нюд, коротше кажучи, все в неї супер. Ну, а тепер важка артилерія, як то кажуть. Давайте тональний крем. В принципі, мені сподобався. Ще буду тестувати, звісно, бо треба побачити, як він носиться, як довго він носиться взагалі, як він себе поводить на обличчі. Поки що, на перший погляд, він мені сподобався. Покриття у нього таке середнє, не міцне, таке неповне. Це мене, в принципі, влаштовує. Він окисляється, але трішки. Так що майте на увазі, я не знаю, не пам'ятаю, це, здається, не найсвітліший відтінок в лінійці, ще є більш світліший, але майте на увазі, що він окисляється. І я не знаю, це всі відтінки окисляються так, чи тільки цей. Але не сильно, в принципі, так, нормально, адекватненько. Так що, в принципі, сподобався. Якщо хочете такий повноцінний тест-огляд цього тонального крему, то пишіть обов'язково в коментарях. Я залюбки відзніму таке відео, бо ви знаєте, що я дуже люблю тестити тональні креми. Ну і так, пам'ятайте обов'язково, що в складі він має спирт, тому для чутливої шкіри, я думаю, це не добре, для сухої шкіри, думаю, теж не підійде. До речі, підійде 100% для комбінованої шкіри, як у мене, для жирної шкіри теж підійде, а от для сухої, в принципі, в мене є питаннячка, так що якось не можу порадити. Далі давайте поговоримо про ось цей скульптор. Теж мені поки що сподобався, в нього більш такий оливковий відтінок. У мене всі мої скульптори, які були до цього, наприклад, то вони такі більш були рожево-сірі, щось таке, знаєте, більш ліловий якийсь відтінок.
Цей такий більше в оливку, в принципі, мені сподобався. Виглядає він дуже дивно і дуже страшно, але відтінок такий реальної вашої тіні. В принципі, виглядає все добре, пігментація адекватна, але він такий твердий, він важко набирається на пензлик. Ну, ні, не важко набирається, а якось так сухо набирається на пензлик, набирається нормальна така кількість продукту, тому, в принципі, ну, немає у ньому у мене ніяких претензій, поки що. Так що буду теж далі тестувати. Як завжди, продукти для обличчя то потребують довгого тестування. Це просто best of the best, друзі, це просто щось нереальне, це я не знаю, це як хаймерси, можу так сказати. Це просто бімба, ракета, петарда, я не знаю що, це просто вибух. Офігенні рум'яна, я думаю, знову ж таки, всі перепробували, тільки до Валі дійшло через скільки там років. Коротше кажучи, це, не знаю, я вже закохана в цей продукт, і мені хочеться ще, ще і ще його наносити, не дивлячись на те, що я нанесла не прозору пудру, а таку з пігментом, все одно видно ці рум'яна, і це просто супер. І мені дуже сподобався фініш. Він такий сяючий, натуральний, така ваша здорова шкіра. Муа, просто бімба. Ну і останній продукт, який ми сьогодні тестували, це палетка. До речі, знову ж таки, пишіть в коментарях, чи відзняти на неї окремий огляд з мейками. Я скучила за такими відео, теж це довго знімається, але я дуже люблю ці відео, ви знаєте. Що я вам скажу? По-перше, якщо ви хочете замовити цю палетку, то це треба замовляти краще через посередника, наприклад, Міст Експрес або Нова пошта, тому шукайте якось так. Всі посилання я залишу в інфобоксі, так що зазирайте туди. І ще залишу магазинчик, в якому можете знайти цю палетку, або якщо не буде, то зможете, наприклад, замовити через цей магазинчик цю палеточку. По-перше, оформлення нереально шикарне. Дуже круте оформлення, мені дуже подобається, як виглядає ця палетка, вона виглядає дорого, по-американськи, скажімо так. От наступне. Якість ще не вдупляю взагалі. Поки що мені все подобається. Я розумію, що це пресовані пігменти, деякі відтінки це пресовані пігменти, тому чогось такого зашкварного я не чекаю. Я розумію, як працювати з цими пігментами. Я розумію, що це краще на підложку, на підкладку наносити, тому якось так мене це ну, не дуже так тривожить, якщо чесно.
Блискітки мені поки що подобаються, хочеться спробувати. До речі, тут у мене блискітки на клей для глітера нанесені, а тут у мене, якщо ви пам'ятаєте, без клею. Що я вам хочу сказати, виглядає це, в принципі, не однаково, є різниця, тут більш яскраво, ну, зрозуміло і логічно, в принципі. Не скочуються на повіці, в складку не западають, і це супер. І я не можу сказати, що текстура така, ну, вона не дуже м'яка. Вона м'яка, в принципі, набираються вони дуже-дуже сильно на палець, але тим паче якось не скочуються. І не можу сказати, що вони будуть скочуватися, наприклад, на жирній повіці. Тому, можливо, є сенс спробувати навіть. Ну, але знову ж таки, не спішіть, якщо чекаєте від мене огляд, обов'язково пишіть, буду тестувати, і потім я вам там все більш детальніше розкажу. Блистюхи мені сподобалися, поки що матові ті, які я використала, теж, в принципі, сподобалися. І відтінки бомбічні, просто бомбічні. До мене, до речі, їдуть підкладки від Альони Тофіль, хочу дуже спробувати. Так що теж, знову ж таки, якщо хочете побачити огляд, пишіть це в коментарях. Я тут повна сил і хочу знімати відосики. Так що палеточка поки що мені подобається. У них є, до речі, версія ще така на повсякдення, коричнева версія. Ну і не тільки на повсякдення, звісно. Теж дуже хотіла її спробувати, дуже хотіла її купити, але, ну, добре, добре, не біда, почекаю. Ну і консилер, я вам скажу так, друзі, якого фіга я взагалі купувала той 12N, я не розумію, бо це просто ідеальний відтінок. Просто ідеальний відтінок, немає взагалі ніяких питань. Ну і ви знаєте, що я дуже люблю цей консилер, One Love просто. Що ж, я надію, що всі, в принципі, продукти ми з вами обговорили. Ну так, в принципі, це всі продукти. Друзі, я надіюсь, ви раді моєму поверненню на YouTube. Я дуже рада, якщо чесно. І я дуже надіюсь на вашу підтримку, бо я давно не знімала відео. Здається, майже 3 місяці я не знімала відео. YouTube вже забув, що таке б'юті-блог від Валентини. От, так що підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою, пишіть ваші коментарі, давайте з вами поспілкуємося, просто розкажіть, як ваші справи, чим ви займаєтесь, чим ви живете, як ви зараз живете, як ви живете в такий скрутний стан взагалі, як ви справляєтесь зі своїми емоціями. Коротше кажучи, просто напишіть, як ви, бо я за вами дуже-дуже сумувала. Ну і, друзі, вже за такою малою традицією хочу сказати, як завжди, слава Україні, слава ЗСУ, просто слава нашим козакам, нашим хлопцям, я дуже в них вірю. І зараз такі, знаєте, у мене аж мурашки просто по тілу від того, що взагалі зараз коїться на фронті, тому я тримаю кулачки за наших хлопців. Ну а у мене на цьому все. Я вас всіх дуже-дуже люблю. До зустрічі!
Let us proceed with the first song.